І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час, коли Ісус увійшов до Капернаума, відійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить паралізований і тяжко мучиться. І говорить йому Ісус: я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій, бо і я людина підневільна, але маючи підлеглих воїнів, кажу одному: йди, і йде, іншому прийди, і приходить, і слузі моєму зроби це, і зробить. І почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істину кажу вам, в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрежет зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, як повірив ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту же мить.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо всі з усієї душі, до всього розуміння нашого, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших, священників, священномонахів, за всіх у Христі, братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богобережену Україну нашу, владу, військо та народи, щоб ми тихе і мирне життя прожили і всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спочилих ієрархів православних, благочестивих і благовірних князів і панів наших, за незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Євгенія Миколая, Володимира, Людмили, Дмитра, Петра, Надії, Андрія, Любові, Марії, Катерини, Валентини, Марії, Ганни, Романа, Валентина, Слава Олександра, Олександра, Сина, Богдана, Євгенія, Марії, Марії. Щоб зберегтись від усякої скорботи, гніву, біди, недуг, душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, що дари приносять добродії у святому, всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Боги, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, милостю всякого добра подателю, не війде нас до кінця заради імени Твого святого, і заради невимовної милості, яку Ти щедро виливаєш від своєї благості. Але дай мені, христолюбивому нашому народові українському, полегши від скорбот, і зміцни силу нашу та подолай усіх, хто на нас повстає, і з'єднай воїнство наше в однодумстві та мирі всіх підступів, видимих і невидимих ворогів неушкодженими нас збереже. Ангела-охоронителя від святої Твоєї оселі явно зійшли, щоб він воював попереду народу Твого уряду нашому, дарує спокій та мирі, глибокому працювати, щоб і народ твій святий у тиші та мирне спокійне життя провадив. А всякі напасті та зради незборимою Твоєю правицю зруйнуй, і тихе та довге життя нам даруй молитву всеславної, преблагословенної, владичці нашої Богородиці, духовних Твоїх служителів, преподобних Антонія, Феодосія, Агапіта, лікаря і інших преподобних Печерських, святого Юрія Переможця, святого священномученика Володимира, архистратига Божого Михаїла і інших небесних сил безплотних і всіх святих, що від віку Тобі вгодили. Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще.